Історія з фальсифікацією документів триває з дві тисячі тринадцятого року, але резонансу вона набула лише три тижні тому, коли кооператив «Горобина» без жодних документів та дозволів загородив ділянку парканом. А журналісти «Стопкору» вже два тижні намагаються знайти винних. За чинним законодавством України земельну ділянку може отримати кожен громадянин України, при тому ще й не одну. Але по факту земельну ділянку отримують лише обрані, або інколи підставні особи, яких навіть не існує. Хто потрапив до нашого списку? Зараз ми це і дізнаємося. За отриманою інформацією, всіх власників ділянок ми розбили на групи. Малу частину тих, хто проживає у Києві, ми спробували відшукати. Будемо спілкуватися з домофоном. Стверджувати, що прізвища у списку власників підставні, ми не можемо, бо ті, кого нам вдалося почути чи побачити, реагували дуже перелякано та негативно. Доброго дня. Стоп корупція.
Ничем не могу помочь, извините.
Е, тут прийшли журналісти, е, питають. Е, ну, ну я, я просто питаю. Так, ну добре. Е, окей.
Ніхто нічого.
Е, батько каже, що не треба казати його е, цей.
А чого?
Ну, так от.
А ви не знаєте, він якось пов'язаний з Горобиною?
Ні, ні, я нічого не знаю, вибачайте.
Шуст Константин Анатолійович, директор Горобини дві тисячі четвертого року, і саме він може знати, чи справжні списки власників нового товариства. Ми телефонуємо голові Ходосівської сільської ради, щоб дізнатися контактні дані директора товариства Горобина.
Алло.
Алло, Віталій Володимирович?
Да.
Доброго дня. Директорів цього е, товариства Горобина ви навіть не знаєте?
Немає.
І даних, даних ніяких, так?
Немає їх зараз. Даних ніяких.
Знову ми не отримуємо ніякої інформації, але ми дізнаємося, що Шуст був пов'язаний із корупційною схемою, але про це трохи пізніше. Минуле керівництво Києво-Святошинського держкомзему нам так і не вдалося знайти. Але ми роздобули номер телефона Телепньова Юрія Івановича, який у дві тисячі четвертому році підписував всі папери, та сподіваємось, він відповість на всі наші запитання. Остання людина, яка фігурувала у всіх документах, які датуються дві тисячі четвертим роком, так і не вийшла з нами на зв'язок. Ми роздобули багато нової інформації і нові прізвища, які фігурують у нашій справі. І ось яку схему ми можемо бачити.
Організатор Головатюк Микола Степанович, директор «Континент Плюс». Шуст Костянтин Анатолійович, директор садового кооперативу «Горобина». У дві тисячі четвертому році «Континент Плюс» виготовляв для «Горобини» технічну документацію. Головатюк залучає до справи українсько-азербайджанську групу осіб, яка у дві тисячі десятому році рейдерським способом захоплює біля села Лісники ресторан «Бакинський бульвар». Паралельно залучає до справи адвоката Зіневича Юрія Михайловича для недопущення скасування відведення земельних ділянок. Група осіб роздає хабарі правоохоронним органам. Держземагентству у Київській області на той час виконуючим обов'язків голови був Мальований Андрій Миколайович і віддається наказ на виготовлення технічної документації та наказ по передачі ділянок у власність фактичним членам Горобина. Слід зазначити, що двадцять два гектари лісу коштують приблизно десять мільйонів доларів. І цю ділянку шляхом підробки документів та хабарництва отримують підставні члени Горобини. А саме родичі українсько-азербайджанського угрупування, родичі Головатюка, правоохоронні органи та невідомі особи.
Справа у судах може вирішуватися роками, але людям паркан заважає нормально жити саме зараз. І ми поїхали до села Лісники, де близько двох сотень активістів зібралися, щоб остаточно вирішити справу з незаконно захопленою територією. Чи е, якісь нові прізвища, які фігурують у цій справі, стали відомі? Тобто у справі у прокуратурі, можливо.
Мы на самом деле э, не акцентировали в- внимание на фамилии, кто участвует. Мы больше акцентировали внимание на том, чтобы убрать забор. И второе, э, создали э, рабочую группу, комиссию создали также отдельно, э, где мы обсуждаем э, законность э, выдачи этой земельной площадки. И мы обсуждаем дальнейшие действия, как, пере, как этот участок обратно э, пришел в, в собственность общества и чтобы здесь ничего не было.
То нам і громаді дуже важливо, щоб той, хто за це все відповідає, відповів за це у суді. І...
Ну, мы, э, этот следующий вопрос, нам важно, чтобы у нас хоть раз кто-то пострадал от того, что сделал такие незаконные действия.
Влада, влада може делікатно говорити, але громада делікатно говорити не буде. Ну, ну тиждень терміну. Скільки вам ще часу треба?
Е,
А ви бачили списки ста шістдесяти п'яти власників цих ділянок?
ну, безумовно.
А як ви прокоментуєте, що там сім ваших ділянок?
Звідки ви взяли таку цифру?
Ну, тому що я бачив офіційні документи власників цих ділянок. І там чотири ділянки на ваше прізвище, і ще три, якщо не помиляюсь, на ваших, е, там, я не знаю, ближайших родичів.
Угу. Я думаю, що ви помиляєтесь. Я думаю, що покажете, я їх подивлюсь.
Ну, я вам можу показати документи. Добре. І е, вам знайоме таке прізвище, як Мальований Андрій Миколайович?
Е, знайоме так.
Це він підписував указ на виготовлення ста шістдесяти п'яти е, технічних документів, віддавав наказ на виготовлення.
Я не готовий сказати, я не готовий сказати, чи він підписував, чи ні, здається.
І він був виконувач обов'язків у дві тисячі чотирнадцятому році.
М- можливо, можливо.
Структура до нас.
Я говорю, зніміть тризуб, вибачтеся і йдіть звідси.
І нехай нам не вдалося відшукати і подивитися у вічі всім причетним до фальсифікації документів, журналісти Стопкору розкрили всю чорну схему і дізналися імена і прізвища всіх винних. Ми будемо сподіватися, що суд винесе правильний вирок.